Від десяти і до тисячі двохсот євро. Такі суми, так би мовити, на каву просять митники по обидва боки нашого кордону. Про один з найгучніших скандалів митного рекету мої колеги з ТСН.Тиждень дізнались від громадянина Литви. Йому українські митники погрожували розібрати машину, вимагаючи хабара. Але наші журналісти зайшли ще далі, і те, що вони дізнались про корупцію на митницях, не лише українських, а й європейських, розкажуть вже завтра о дев'ятнадцятій тридцять.
Митний рекет, навіть коли ви просто турист. Прямо під час переходу кордону.
Скільки? двадцять. двадцять.
Навіть якщо кордон європейський.
Чо ні? А чо да? Ні? Не йти на кофе?
І розцінки теж у євро.
Сколько? пятьдесят евро.
Як один литовський турист, у якого вимагав хабара український митник, вивів нашу знімальну групу на скандал міжнародний.
А мы наркотики можем найти. У меня нет наркотиков. Так мы найдем наркотики.
Репортаж про людей, які не погодилися давати на лапу, і чим це закінчилося для наших митників, а чим для європейських. Дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій тридцять Т С Н Тиждень.